Про Крим говоритимемо далі. Росія перетворила тимчасово окупований півострів на військову базу та плацдарм для захоплення українських територій. Про це заявив постійний представник України при ООН Сергій Кислиця. У своєму виступі він також нагадав про численні вбивства, затримання, катування людей, до яких вдається російська окупаційна влада в Криму. Також там продовжують силоміць відправляти жителів до лав російської армії та змушують воювати з Україною. Пан Кислиця наголосив, що повага до прав людини та основоположних свобод буде відновлена на цих територіях у той самий день, коли Україна поверне їх під свій контроль.
Тимчасова окупація Криму стала основою для серйозної кризи з правами людини на інших територіях України, що перебувають під тимчасовим військовим контролем Росії. Сергій Кислиця, постійний представник України при ООН.
Разом з тим, Генеральна асамблея ООН ухвалила нову резолюцію щодо ситуації з правами людини в окупованому Криму. Проти неї проголосували менше держав, ніж попереднього разу. За проголосували вісімдесят дві країни, проти чотирнадцять, вісімдесят утрималися. Крім Росії, проти голосували Білорусь, Китай, Куба, К Н Д Р, Еритрея, Ефіопія, Іран, Казахстан, Малі, також Нікарагуа, Судан, Сирія та Зімбабве.
Ну, російські загарбники мінують берегову лінію в окупованому Криму, щоб не допустити висадки українського десанту. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України. Зокрема, вздовж берега поблизу села Молочне, що у Сакському районі, російські війська намагаються обладнати мережу мінних загороджень, окопів та траншей. Також окупанти продовжують встановлювати протитанкові тетраедри, щоб зупинити просування важкої техніки.
Ескендер Барієв, член Меджлісу, голова правління Кримсько-татарського ресурсного центру, з нами на зв'язку. Пане Ескендере, доброго вечора вам.
Наші вітання.
Технічні налаштування, буквально кілька секунд, і повернеться пан Барієв до нашої розмови. Зокрема, хочемо запитати про настрої, які зараз панують на території анексованого Криму. Чи готуються до евакуації представники окупаційної влади? Як збираються оборонятися? І про те, що відбувається на півострові у ці дні. Для нас дуже важливо розуміти, яка ситуація там, тому що Крим – це Україна.
Це правда. Знаємо, що в Криму зараз страшенний дефіцит, в тому числі і бетону, через ту кількість пірамідок, які там намагаються виготовити. І про це так само поговоримо з паном Ескендером Барієвим. Пане Ескендере, наші вітання. Тож розкажіть, які зараз настрої в Криму, як вдається триматися кримським татарам і скажіть, чи дійсно кримські окупанти готуються на вихід станом на сьогодні?
А, до, доброго вечора, слава Україні. А, да, дійсно, настрої зараз дуже, дуже змінилися а, після а, звільнення а, Херсону.
Героям слава.
А, справа в тому, що після, а, після вибухів в Новофедоровському аеродромі, а, в Сімферопольському районі в аеродромі та в Джанкої, а, ну, в першу чергу були, ну, скажімо, почали від'їжджати відпочиваючі. Це було в серпні, ну, я хочу нагадати, і в серпні, і в вересні. А потім агітаційна машина, засоби масової інформації, вони активно намагалися інформувати місцевих жителів в Криму про те, що все гаразд, що потужна російські, потужна російська армія, вона захистить їх. І потім а, вони заспокоїлися і продовжували підтримувати, а, я маю на увазі, в першу чергу, це росіян, які незаконні колаборантів, які незаконно мешкають а, сьогодні в Криму. Ну, після звільнення а, Херсону ситуація змінилася. Наші активісти говорять, що а, наступило таке от затиш'я, скажімо так, тіш. А, тобто вони а, не обговорюють от всі ці питання, які відбуваються, але один з одним все більше і більше говорять про те, як евакуюватися з Криму. Тобто ми бачимо, як вони почали задумуватися про те, яким чином від'їжджати з Криму. А, ну, з іншого боку, а, дуже багато зараз в Криму і а, так званих чмобіків, і а, вагнерівців. Їх дуже багато як на північі Криму, так і в самому Сімферополі. А, їх також багато зараз і а, в Генічеському районі. Тобто а, ті всі а, санаторії та дома відпочинку повністю заповнені а, російськими військовослужбовцями. А дійсно, а зараз вони активно копають а, і роблять споруди захисні на північі Криму. А в першу чергу це Джанкойський район, це а, Армянськ, це Красноперекопський район. І було також в репортажі сказано, на заході Криму а, вони також а, роблять споруди. Крім того, наскільки нам надали інформацію, а, ну, а, взимку постійно знижують кількість води в Північно-Кримському каналі. Але ми також, наші експерти, наші активісти говорять про те, що вони <coughs> дуже багато знизили рівень води, тобто практично перекрили воду в Північно-Кримському каналі, тому що вони таким же, вони таким же чином намагаються використовувати русло Північно-Кримського каналу як захисну споруду. Ну і е, вони закрили е, міст е, з Джанкою до Побєдного, тому що в Побєдному є аеродром. І я думаю, що це робиться для того, щоб е, цивільні не змогли е, надати інформацію при
Пане Іскандере, якщо ви нас...
Їхати туди і надати інформацію, що там відбувається.
А з приводу інформації, пане Іскандере, дозвольте уточнення одразу.
Крім того, так, я чую вас.
Так, так, дивіться, Кирило Буданов, це голова української розвідки, говорив про сценарій щодо звільнення Криму і називав дати, можливі дати – це кінець весни наступного року, зважаючи на озвучену таку публічну інформацію. Як на неї відреагували окупанти? Чи є серед них паніка, тому що вже й не так стрімко проходить так звана спеціальна військова операція? І що говорять люди? Тут дуже важливо про людей, тому що цьогоріч в рамках Кримської платформи озвучувалась цифра в п'ятсот тисяч росіян. Якщо це так, поправте, якщо ні, точніше спростуйте або підтвердіть. Такий демографічний склад Росія змінювала.
А дійсно, за нашими... Мене чутно?
Так, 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 чути.
Так, дійсно, за вісім... Так, мене чутно? А дійсно, за вісім з половиною років окупації Криму у, у них була цілеспрямована така політика а, з заміщення населення. І вони робили все от репресіями проти кримських татар, проукраїнських активістів. Вони робили все, щоб від'їжджали проукраїнські активісти. Крім того, достатньо така велика хвиля від'їжджаючих проукраїнських активістів також була і з початком а, часткової мобілізації. Зараз, за нашими підрахунками, понад сто а, тисяч, <clears throat> понад сто тисяч а, проукраїнських громадян виїхали з Криму. Що стосується незаконно приїхавших росіян, то за офіційними даними окупаційної влади, а, там а, зараз мешкає понад триста сімдесят чотири тисячі а, російських громадян. Але, але а, це ті, хто зареєстровані. А, по нашим даним, а, з Росії і, а також з інших а, республік а, колишнього Радянського Союзу, в першу чергу це а, Центральноазіатські республіки, а, приїхало а, понад шістсот тисяч а, людей. А, тобто, ну, є різні цифри від шістсот до дев'ятисот тисяч. Ну, ми а, маємо нашу методику, ми намагаємося це підраховувати і за хлібними єдиницями, і за е, використанням води, там, і іншими категоріями. І тому ми бачимо, що вони зараз також намагаються, скажімо, перевозити, ну, ми знаємо всі, як евакували, в тому числі насильницьким путем, шляхом з Херсонської області громадяни України.
Але а, я думаю, що вони розглядають три сценарії. Перший сценарій – це дійсно, коли будуть намагатися Збройні Сили України висвобождати, звільняти Крим, і це військовий шлях. А, і наступний шлях, а, вони, а, тому вони готуються захистити. Але, на мій погляд, я підтримую а, пана Буданова в тому, що а, зараз Крим – це не фортеця а, природна, а це а, котел природний. Тобто, якщо Збройні Сили України будуть мати а, дуже потужну зброю, а, то а, і нанесуть удари, точечні удари по військово-воєнним об'єктам і також по Кримському мосту, то е, це, Крим – це буде котел. котел.
Так, пане Ескендере, дякуємо.
А друге питання, а, другий сценарій, який вони...
І будемо в цьому казані варити їх.
А,
Будемо варити агресорів в цьому котлі.
так, так. Ну, наступний, наступний.
Дякуємо, спасибі велике. На жаль, маємо йти далі. Ескендер Барієв, член Меджлісу, голова правління Кримськотатарського ресурсного центру, був на зв'язку із нашою студією.